Всіх вітаю! З вами таромайстриня з Харкова пані Вероніка, і у мене є добра новина. Я продовжую навчатися і вже не як таролог, а як вирішуватель ваших проблем. Так, я вивчаю метод ментальної корекції. Це метод, ну, дійсно, мікс психології, магії, езотерики і вирішування проблем. По-чесному, проблему я вирішую так і то. Гарнесенько, цікавенько. То біж проблема, вона останеться. Ну, як я можу завершити війну? Але вашу м- емоційну составляючу, те, що вас розриває, я вирішу. Ну, а доказ, ось дивіться, я сьогодні отримала диплом. Це другий рівень, так що... Ще раз про ментальну корекцію. До речі, сьогодні у мене дві буде, два сеанси менталки. Що це таке? Всі болі, всі проблеми, всі вони розсвічені, підсвічені нашими емоціями. Хтось дивиться, і чого вона там вмирає, чого вона психує, а ви вас розмазує ось ця проблема. І метод ментальної корекції може прибрати, стерти зовсім у ті ваші емоції, які вас розмазують, які вас вбивають. І цей метод дуже робочий, дійсний. І сьогодні я отримала другу е, ступінь, друге посвідчення, ось диплом, що я вже можу не тільки чистити, але й йти далі. Так що приймаю вітання. Метод ментальної корекції.